Усім привіт! В продажі Honda C R V, свіжо пригнана Швейцарії. Це у нас два і два дизель, автомат, повний привід дві тисячі десятого року випуску, двісті тридцять тисяч оригінально перевірено пробігу. Також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця. Все вам буду поступово показувати. На сімнадцяти легкосплавних колесах. У нас такій класній з високим профілем резини, шістдесят п'ята висота. У нас так само лінзована оптика, протитуманні фари. Кузов весь в рідній фарбі, царапин, м'ятин, сколів абсолютно нічого немає, просто в класному ідеальному стані у нас автомобіль. Також є дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, хромпакет, датчик світла, датчик дощу. Ось він код для перевірки надаю. Також пізніше покажу вам сервісну історію. Таких м'ятинок, царапинок по кузову немає, автомобіль без корозії, що по прийомах, що по днищу. Знизу захищений пластиком. Ось такий він має позаду вигляд. Також є такий спойлерок, дуже класного вигляду надає автомобілю. Багато є автомобілів без неї. Комплектації тут у нас є. Тут такий е, цікавий вигляд, коли він присутній. Також по багажнику так само без нюансів. Оптика ціленька, не ушкоджена. Ліва, права, без зауважень. Це у нас колір білий перламутр. Хочу наголосити. Дуже самий класний дорогий колір, якщо придбати автомобіль зі салону. На камеру це не передається, але вживу дуже класно так виглядає. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Також вікна всі оригінальні, включаючи лобове. І кузов весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також переглядайте будь-які інші варіанти машин за посиланням в описі під відео на Telegram, Viber і Instagram. Там є фотографії, опис і ціна на кожний автомобіль. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Кожний автомобіль відкритий до будь-яких перевірок при вашому бажанні, звичайно ж. Так, кузов перевірили. Як бачите, він у нас весь в рідній фарбі, в класному, збереженому візуальному і технічному стані у нас автомобіль. Наголошусь, ось такий у нас салончик, комбінований, шкіля, шкіра Алькантара, просто як новенький, шкіряне мультифункціональне кермо, також електропакет по вікнах, дзеркалах.
Ось ще один дублюючий VIN-код, фіксуйте собі. Електрорегулювання дзеркал, управління фарами, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, ем пе три плеєр, клімат-контроль, також у нас підстаканники, підлокітники. Тут у нас така ніша. Зараз присядемо. Також кондиціонер у нас заправлений, вже автомобіль готовий до літньої пори. двісті тридцять тисяч оригінально перевірено пробігу. Моторчик працює класно, пізніше покажу вам підкапотний простір. І, як завжди, зробимо тест-драйв. Тут у нас такий бардачок невеличкий. Так само тут у нас документація, сервісна історія. Так само пізніше перейдемо до неї. Ось такий у нас стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди. Ніяких царапинок, нічого немає. Всі кнопочки ціленькі, не затерті. Як бачите, що тут, що тут. Все так дуже добре збереглося. Так, зараз покажу вам задній ряд. Ось такий у нас задній ряд. Так само все тут у нас в порядку. Без зауважень, прийоми не побиті, не протерті пластик. Такий у нас диванчик. Так само він у нас складається. Ось так. Створюється ще більше місця, можна щось перевезти чи переночувати. Ось так максимально назад відкидається спинка. І буде комфортно для задніх пасажирів їхати в дальню поїздку. Карманчики у нас тут. Коверлінчик не протертий. Стільки у нас місця ззаді, дуже комфортно сидіти. Це я сиджу сам за собою, ще залишилось стільки місця. У мене зріст метр вісімдесят шість. Дуже такі доволі просторні салони в Хондах. Також підсвіточка, вішачки. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Тварин не возили, не палили. Так, у нас тут є блокування від дітей. Напевно, було включене. Потрібно вилізти через цю дверку. Також така функція є в багатьох машинах. Бачите, цей повзунок, це зараз закриється, не зможуть пасажири відкрити зсередини. Це у нас розблоковано, має бути доверху. Коли розблокується, зараз тут розблокуємо так само. Бачите, тут донизу, то через те я і не міг відкрити. Зараз він доверху, зараз я сяду і зможу відкрити. Це все зроблено для безпеки пасажирів, дітей, щоб не могли в дорозі собі відкрити дверцята. Це, можна сказати, майже в кожній машині така функція присутня. Ось такий у нас великий Багажний відсік, повністю укомплектований, шторка, ковричок. Так само у нас тут є розетка, собі ставити холодильник в дорогу. Коврик оригінальний, завдяки цьому, що він тут у нас був. Тут у нас коверлін так само просто як новенький. Ідеальний, можна так сказати. Також є в комплекті домкрат, ключі, новенька запасочка. Все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машиною залишається, як приїжджає. По цій стороні пройдемося. Так само все тут у нас в порядку, без зауважень. Пройоми, пластик, все в доброму стані. Ось так максимально назад відкидаються сидіння, так само середня частинка. Ось так дуже багато місця позаду, така комфортна машина для чотирьох осіб. Ну, вона п'ятимісна, але маю на увазі для задніх пасажирів так само буде дуже комфортно, коли є багато місця. Ось так виглядає сидіння з цього ракурсу, дверна карта, пройоми, пластик. На все це звертайте завжди увагу. Дуже тяжко знайти автомобіль, коли він в такому збереженому стані. Відповідно, і ціна завжди буде на такі машини дорожча в Європі, тому і в Україні. Це у нас ВІН-код, десятий рік, також сервісна книжка. Все тут у нас є, всі відмітки про обслуговування. Собі поставте на паузу, зафіксуйте, перекладайте. Так. Це у нас перша сторінка. двадцять п'ятий рік, двісті двадцять три тисячі кілометрів. На даний момент двісті тридцять тисяч кілометрів. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Само болтики нічого не кручено, не верчено, шумоізоляція ціленька. По крилах, по фарах, по бамперу. Так само все ціле. два і два i D Tech, дуже гарний надійний двигун, який класно себе зарекомендував. Провірений часом, в поєднанні з надійною коробкою автомат, гідротрансформатор. Дуже класні надійні автомобілі. Ще раз покажу автомобіль вам зовні. Це у нас, нагадаю, Honda C R-V, свіжопригнана Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід. В такому класному збереженому стані, вся в рідній фарбі, двісті тридцять тисяч оригінально перевіреного пробігу, на сімнадцяти легкосплавних колесах з високим профілем резини шістдесят п'ять, білий перламутровий колір, кузов без м'ятин, царапин, сколів. Такий класний візуальний і технічний стан автомобіля. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Дуже часто доставляємо по Україні. Нагадаю, що така послуга доступна доставки. Тож, кого зацікавив, телефонуйте. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням. Оптика у нас лінзована, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Ось така у нас класна машинка, що зовні, що всередині, все в гарному збереженому стані. Ось такі у нас оберти, вже сигналізує, що потрібно заправитись, хоча у нас дві поділки. Буквально, я як виїжджав з парковки, вона вже засвітилась у нас лампочка. Також надійні двигуни і коробки автомати. Також автомобіль впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі. В поєднанні з повним приводом і високим кліренсом автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Ще раз нагадаю, також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Дуже часто зараз така послуга використовується, не кожен може сам приїхати. Тож, кого цікавить детальніша інформація, телефонуйте або пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram, надам всі відповіді на ваші запитання. Також переглядайте будь-які інші машини. Посилання в описі під відео є Telegram, Viber і Instagram, там є фотографія, опис і ціна на кожний автомобіль. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!